Прийняти гарячий душ, випрати та висушити форму – про такі прості речі мріють українські захисники. На Хмельниччині вже понад десяток автомобілів переобладнали для потреб Збройних сил України. Лазні на колесах – це унікальний продукт, адаптований під реалії війни.
Обладнуємо такий міні-бар, ставимо каву, чай, мівіну, термопот завжди, гаряча вода, 3-4 літра кип'ятка завжди окропу є. Хлопці покупаються. Також можна і випрати, 4 пралки. Продумано місце для сушіння одягу, сушіння рушників. По можливості закладаємо рушниками, гелями, милом, всім таким, що потрібно хлопцям на фронті.
Переобладнанням автомобілів займаються представники громадської організації «Валіза добра» спільно з благодійним фондом «Авангард» та працівниками експертно-криміналістичного центру МВС.
Ми обладнуємо спеціальні автомобілі, які, в принципі, на жаль, не випускаються на даний момент нашої промисловості під заказ військових. Це можливо, це можуть бути автомобілі спецпризначення, і бані є для досуга, ну і різноманітні інші також і майстерні, які, в принципі, допомагають нашим бійцям на лінії фронту.
Як приклад, майстерня на колесах – це унікальна розробка, якої немає у жодної армії світу. У невеличкій автівці сховано стільки інструментів, скільки вистачило б на станцію техобслуговування. Завдяки подібним майстерням ремонт та обслуговування техніки можна проводити за лічені години і неподалік лінії фронту.
Автомобіль заходить абсолютно порожнім. Ми його вичищаємо, вирізаємо, робиться кожен сендвіч-панель, робиться вентиляція, робиться електрика, проводиться маса таких поетапних робіт.
Нещодавно українським військовим почали розробляти рухомі пункти управління.
Підготували проєкт штабної машини. Теж вона у нас на виході. Машина буде відправлена на військову частину з Хмельниччини.
Переобладнання справа не дешева, тому волонтери потребують вашої допомоги. Для цього необхідно перерахувати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чоловіки з ВІЛом, туберкульозом та психорозладами тепер будуть придатними до військової служби. Міністерство оборони України розширило перелік осіб, які підлягатимуть мобілізації. Чи вважаєте це нормою?
Ой, наверное, нет.
А чому?
Ну, це хворі люди.
Я не знаю, як вони там можуть допомогти на війні.
Я ще не склала свою думку з цього приводу, але, можливо, ні, особливо з психічними розладами, вважаю, не можуть йти воювати. А вилікуваний туберкульоз, напевно, можливо.
Я думаю, таких людей треба лікувати. Вот. Але там є ступень і межа, наскільки я знаю. Тобто завжди була градація в тому плані, яка людина з якими психологічними розладами чи відхиленнями підходить. Але мені здається, що це не дуже добре.
Ну, це не норма, звичайно, тому що вони будуть вже як з другими спілкуватися. А якщо це ВІЛ-інфікований, якщо це інфекційне, то, звичайно, не можна.
Таке я чула, да, але конкретно, я ж кажу, тексту ще не бачили. Що там буде реально написано, побачимо, коли вийде друком.
Люди мають бути відносно здорові, нормально здорові, служити. Ну, принаймні, я так думаю.
Людина, яка навіть ВІЛ-інфікована, вона взагалі, ну, якби не має, ну, да, візьмемо, якщо це буде поранення, це вже йде кров. Ну, вона буде заражати інших людей, які не хворі, ось чому. Тому я вважаю, що ні.
Це дуже складне питання, тому що такий час зараз, ну, не хочеться, щоб це розширювалося, не хочеться, щоб ця війна продовжилась настільки часу, наскільки вони ці закони приймають. Тому, ну, це дуже складно сказати, хто має, хто не має. Це моя думка.
Всі мають служити в армії. Яким би там він не був би, то він має служити. Якщо він вміє ходити, вміє стріляти, то він зобов'язаний. Ну, моя думка така.
Ну, я думаю, це не зовсім правильно, тому що вони потребують особливої уваги і догляду, скажімо так. Тому я думаю, що це не зовсім зважене рішення.
Чоловіки з ВІЛом, туберкульозом та психорозладами тепер будуть придатними до військової служби. Міністерство оборони України розширило перелік осіб, які підлягають мобілізації. Чи вважаєте це нормою?
Ні, не вважаю це нормою.
Чому?
Ну, я думаю, ті чоловіки, які, я думаю, ну, як сказати, заражені цим, то я думаю, що вони не ну, я вважаю, що вони не повинні там бути, тому що, ну, вони заразять інших людей. І тоді не буде кому захищати нас, і не буде кому, на кого нам покладатися.
14-річна Марія більше ніж півжиття грає на фортепіано. Для навчання обрала музичну школу імені Ганіцького. Її заснував українець польського походження 120 років тому. Тоді тут навчалось тільки 20 учнів. З кожним роком цікавість до позашкільної освіти зростає. Нині майже 300 дітлахів опановують музичне мистецтво на найкращих зразках європейської культури 19 століття.
Я ще коли маленька грала у нас була труба вдома, і я грала так, і ми вирішили піти на фортепіано.
Грати твори класиків дівчинці подобається, каже, вдячна кваліфікованим педагогам.
Жодного дня Марія не пожалкувала про вибір музичного інструменту. Завдяки закладу позашкільної освіти кожен талановитий учень має можливість спробувати себе у всеукраїнських змаганнях та конкурсах за кордоном. І це попри повномасштабне вторгнення, адже ця сфера фактично не фінансується з державного та місцевого бюджету. Тому керівникам доводиться шукати меценатів. В першу чергу звертаються до депутатів, які стали надійною опорою у важкі часи війни. Перед початком навчального року за підтримки депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко було відремонтовано теоретичний клас, закуплено парти та стільці.
І сьогодні ми презентували перед Уляною Ткаченко, що ми змогли, як оновити школу змогли завдяки цьому благодійному внеску, чим ми раді, пишаємося, що в нас є така співпраця і таке розуміння, і така підтримка.
Культура не єдиний напрямок, на який виділяють кошти. Зараз чимало уваги приділяється армії, створений хаб підтримки. Але як і у минулі роки, один із пріоритетів – це молоде покоління, бо тільки досвідчене та інтелектуально розвинуте суспільство спроможне розвиватись у правильному напрямку.
Мистецтво і музика, воно понад усім, над усіма війнами, над всім. Тому я бажаю тільки перемоги, миру кожному з нас, перемоги нашій країні.
Депутатка Хмельницької обласної ради Уляна Ткаченко продовжить відгукуватись на потреби музичної школи, тож співпраця триватиме. Олександр Тітовнік, Валівоць, телеканал «Перший Подільський». У шостому турі чемпіонату футбольний клуб «Агробізнес» зіграв у Тернополі проти тамтешньої «Ниви». З перших хвилин матчу господарі забрали гру під свій контроль. Перший гольовий момент у гостів з'явився на 21-й хвилині гри, однак стійка воріт врятувала «Ниву» від пропущеного. На 36-й хвилині «Агробізнес» все-таки вразив ворота суперника, однак через положення поза грою взяття воріт скасували. У другій половині гри домінували гості, створили декілька моментів, але відкрити рахунок так і не вдалося. 0-0, і «Агробізнес» після шостого туру має у своєму активі 9 очок та четверту позицію у турнірній таблиці. Футбольний клуб «Поділля Хмельницький» грав на Закарпатті проти місцевого «Хуста».
А вас запитаємо, дорогі вболівальники, про сам свої коментарі під трансляцією.
Поєдинок для гостів розпочався з пропущеного м'яча на четвертій хвилині гри.
Можна забивати, і подивіться!
Створювали небезпечні моменти команди рідко.
Перше, що йде вперед, але важко пройти ось ці от захист.
На таку гру вплинув стан газону. На 20-й хвилині господарі поля подвоїли цифри на табло.
Забивати і віддає пас! І забиває!
І лише на 86-й хвилині поєдинку «Поділлю» вдалося повернути інтригу в матч.
Ще один навіс. Йде у центр штрафного майданчика і подивіться, і як зараз боротьба за м'яч уже на другому поверсі.
Але більше голів вболівальники не побачили. Гра закінчилася вольовою перемогою «Хуста». Після шостого туру чемпіонату хмельничани опустилися на останнє місце у турнірній таблиці.
Йому зачепитися за м'яч і фінальний свисток.
«Епіцентр» свій шостий матч чемпіонату зіграв у Львові з місцевими «Карпатами». З стартових хвилин гри господарі забрали м'яч під свій контроль, однак створювати небезпечні моменти вдавалося не тільки львів'янам. У першому таймі небезпечно атакували як одні, так і інші. У другому таймі господарі зробили заміни, які зробили результат. Спочатку на 74-й хвилині гравець «Карпат» замкнув подачу з флангу, а потім на 81-й гол красень в ближній верхній кут воріт. Відповісти на два голи від львів'ян гравці «Епіцентру» нічим не змогли. 2-0, і це вже друга поспіль поразка для кам'янчан.
Я задоволений змістом гри своєї команди до пропущеного, я ж кажу, абсолютно контролювали ход зустрічі.
Ну, футбол, знаєте, мікроепізоди вирішують, на жаль, ці зустрічі не на нашу користь.
Матчі сьомого туру усі команди із Хмельниччини гратимуть вдома. Поділля зіграє з Тернопільською Нивою, Агробізнесу протистоятимуть Львівські Карпати та Епіцентр прийматиме Буковину із Чернівців.